Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
У нас команди так поступово заходять в гру. Розпочнемо з складів команд, розпочнемо з номінальних господарів поля. Зараз після цієї атаки Владислав Рибальченко буде бити по воротам, але Трухан на місці. Трухан на місці, не дає відзначитись Владиславу. А Воронченка. Воронченко на Рибальченка. Ось так от позиційно атакують Микільська Слобідка. <clears throat> Відкривають. Вони і відкривають вдало, відкривають зону. Рибальченко треба забивати. Але Рибальченко робить результативну передачу. Так, друзі, ми вияснили номер... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який гол від козаків! І робить це Гордус Дмитро. Дмитро Гордус відзначає Грушко біля м'яча. Ні, Грушко відходить, ні, бере. Все ж таки бере. Рибальченко підказав йому там, що все ж таки возьме м'яча до гри. Зараз Рибальченко на Грушко. Грушко б'є по воротам. Напевно, все. Напевно, вже не буде нічого. Так, і є. Так, друзі, ми повертаємось на футбольне поле, повертаємось голом. Забиває Грушко. Микільська Слобідка 2-1. Шукає він пробіг і знаходить, він когось знаходить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, Владислав буде бити по воротам. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Який красивий.
Козаки кутовий розігрують. Ось так розігрують, завдає удару. Завдавав удару Тимофєєв, але тут обрізка. І ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Який красивий гол! Також дають гідний бій, так само, як це робили в матчі з Агроматом. Так, 2-6. 2-6 і 2-7. Я не встиг оголосити, як одразу Білкін робить дубль на 36-й хвилині. Саме різниця голів зіграє на їхню користь. Зараз треба було забивати, не треба було, можна було забивати, а натомість забиває Микільська Слобідка в порожні ворота. Разово і захисники блокували, і виходили вони вперед. Не настільки сильніше виглядали Микільська Слобідка, що коментував Владислав Ващенко. Не перемикайтесь, адже зараз будуть післяматчеві коментарі гравців. У нас Владислав Рибальченко Микільської Слобідки. Вітаю, Владислава, з перемогою вас. 2-8. Не ображайся, на мою думку, не по грі рахунок, не заслужили козаки, щоб 8 пропустити, але ви молодці великі. Забили 8, натомість пропустили лише 2, але на початку не так гарно складалась у вас гра. Що скажеш ти?
Ну, я погоджусь, рахунок не зовсім за перебігом гри, адже, як на мене, 30, десь 32, можливо, хвилини за моментами була більш-менш рівна гра. Можливо, трошки більше було у нас, але дійсно перевага не була настільки суттєвою. Але, ну, можливо, козаки зламалися морально після десь другого, третього пропущеного, коли різниця стала вже в 2-3 голи, і команда виключилася з гри. А так, дуже хороша команда і за результатами, і за перебігом гри може багатьом дати достойний бій. Ну і до того ж треба розуміти, в нас, здається, 4 людини дебютували за першу команду і було багато помилок. У нас дві людини з основної обойми вибили, це 4 мали їх компенсувати. В них більш-менш це вийшло, але було багато помилок, за які козаки нас покарали, і тому, повторюсь, хвилини до 30-ї гра могла повернутися і в той, і в інший бік. Я зараз міг в сльозах давати інтерв'ю, тому що ми 8-2 могли програти, але розвернулося так, як розвернулося.
Ну, я переконаний, що результатом задоволений, та, три очки є три очки. А грою я чув, що ти так не завжди був задоволений, десь сварився на своїх партнерів по команді. Що саме тобі не вистачило як капітану і як тренеру, що не важливо?
Ну, не можу так сказати, футзал такого рівня, я вважаю зараз, оця ліга найсильніша в Києві з тих, що зараз відбуваються, це багато персональної гри, персональної опіки. І у нас, на жаль, дуже довгий перехід від оборони до атаки, і ми намагаємося передавати гравців там, де це абсолютно не треба, через що виник перший пропущений м'яч. Цей елемент гри в нас дуже хромав, і я розумію, що сьогодні нас за це пробачили, але якщо вести хлопців там проти першої п'ятірки, це ще в нас залишилося Аврора, Тозо, Маркетмастер і Young Business Club, то це відразу карається. І тому до таких моментів треба ставитись набагато відповідальніше.
А ти зазначив, що 4 людини у вас сьогодні дебютанти. Сподобались вони тобі? Чи будеш ти їх далі продовжувати запрошувати за основну команду? І ну, у вас такий тренд, що з кожною грою все більше і більше вас приїжджає.
Ну, це сума, ну, як хлопці себе покажуть, це сумарний показник того, як вони тренуються, скільки вони тренуються і рівень суперника. Бо, повторюсь, я от попередні ігри в нас були з найсильнішими командами Києва. Я розумію, що за ці помилки нас і так за них покарали. 2 пропущених голи, а було б 8 пропущених голів. Тобто це, я вкажу людям на помилки і питання, наскільки швидко вони ці помилки виправлять, і від того залежить, будуть вони далі грати чи не будуть.
Я зрозумів. Ну, бажаю їм успіху і тобі з перемогою ще раз та гарного дня. Владислав Рибальченко, капітан і граючий тренер Микільської Слобідки.